Війну в Україні, вперше почали
Давайте так. Е, ви
Так,
стріляти, теж вперше.
вже історія, про вас будуть, можливо, хтось колись згадувати. Давайте про, поговоримо про проблеми, які тепер є. Стосовно вчорашнього інциденту, який відбувся в Верховній Раді України.
давайте его покажем.
Що, це проблема?
Нет. Ну хорошо, неважно, Владимир, говорите.
Що, не будемо? Ситуація в тому, що вчора дійсно були порушені норми регламенту, і ми виступали за це, щоб було все відкрито, прозоро, за те, що стояв Майдан, за, за те, що зараз вимагає українське суспільство. Ми всі цього просимо. Це не є амбіція там п'яти, двадцяти чи сорока чоловік. Це амбіція всього українського народу. І коли ми говоримо, давайте цю постанову проголосуємо за основу, внесемо всі поправки, почергово за кожну проголосуємо, і тоді проголосуємо в цілому. Тому що ми хотіли, не було голів трьох комітетів, я не розумію, чому ви їх не могли на коаліційній нараді е, узгодити, хоча можна було під час засідання прийняти це рішення, я цього не розумію. І коли я вийшов апелювати до пана Гройсмана, який з самого ранку нічого не робить, тільки нас відправляє на перерви, в нього вже прізвисько в Україні Володимир Перерва. Так, це вже доходить до абсурду. Ми з дев'ятої години могли до четвертої конструктивно працювати, говорити, говорити, обсуджувати, звинувачувати, але би в цьому народилась істина. Ми би кристалізували парламент, ми би показували всьому суспільству, що ми змінились. А так суспільство каже, що ми не змінились, тому що ми це все всюди бачимо. В інтернеті, на вулиці. Ми все всюди бачимо, люди кажуть, нічого не змінилось. Отож, і коли я вийшов, йому це сказав, таке відчуття, що він мене взагалі до уваги не брав, типу, ну, ходять якісь тут люди, типу, переміщаються переді мною і все. І коли я вже йшов назад, хтось з сторони блоку Петра Порошенка в мою сторону крикнув: «Сядь, тобі тут не Майдан». А тут же включилося принцип, це є святе, це є Майдан, це є рушійна сила, яка нас веде до перемоги. І я ніколи в житті нікому не дозволю зазіхати на ці святі цінності. А знаєте чому? Бо там загинули люди. Ми в теплі тут сидимо, а хлопці зараз на сході. І ми про то не хочемо говорити. Оце за діло. Якщо ми говоримо про комітети, та це правда, давайте тут говорити правду. Дивишся в комітет, голова, шість заступників, секретаря, секретар і тепер увага, три члени комітету. А це кожному дати зарплату, дати кабінет, це державне страхування.
Ну, куди ми йдемо? Ми говоримо про якісь реформи, ми на самому початку тільки робимо крок вперед до правильності, ми його не можемо зробити, бо у нас, знаєте, потирання рук. От, а що мені з того буде? А як ми домовились? Ми не проти конструктиву. Ми за те, щоб все відбувалось правильно, чесно і порядно. Ніхто не говорить про те, що Кабінет міністрів неправильний. Він ще не працював, хай працює. Ми зробили висновки за дев'ять місяців. Хочете ще відповідальності? На вам ще. Але були ключові питання. Виведіть кожного міністра на середину трибуни, задайте йому п'ять-шість запитань, потратимо п'ятнадцять хвилин, але будемо знати, що це за людина, які в неї погляди на вирішення проблем. У мене були питання по пану Арсену Авакову, який не зробив ні одного кроку в реформуванні ем ве ес. Ні одного. Понаставляли одних єдиних корупціонерів по областях, люди нема куди ходити, розставляють руки. А що змінилось? Та нічого не змінилось. Міліція як брала, так і бере взятки. Але ще й хотілося сказати, дякую вам, пане Арсене, і вашій команді, що ви зробили велику працю з добровольчими батальйонами. Цього не дали зробити. Друге питання. Міністерство інформації. Що це таке? Кого не запитаєш з коаліції, ви хоч знаєте, що це за міністерство, чим воно буде займатися, звідки ми будемо брати гроші, який там буде штат працівників? Конкретно нам скажіть, ми придумаємо. Та так не може бути в країні, яка хоче дійсно змін. І ви розумієте, аналіз ведуть, веде нам українське суспільство. І найбільша біда нашого неусвідомлення того, що ці люди, якщо вийдуть на Майдан, то вони вже не вийдуть з палицями і не будуть кричати «ганьба, ганьба», і ми маємо до них дослухатись. Вони прийдуть сюди з автоматами, тому що зброї по Україні вже стільки, що ви собі просто не уявляєте. І це є найбільша загроза – втратити державність. Будь-яка загроза перевороту в Києві – це буде загроза державності. Цей, я перепрошую, хотів тільки що згрішити, сказати погане слово. Оця нечисть, яка сидить в Кремлі, тільки тре руки. Давайте, чуптесь, давайте. Але ми теж не можемо сидіти і дивитись, як робляться неправильні речі. Тому, будь ласка, беремо з цього всього висновок. Вже маємо все, маємо президента, маємо свого прем'єра, як ми називаємо, маємо свій кабінет міністрів, маємо свою конституційну більшість. Що нам заважає жити по-нормальному?
Повірити в тих людей. Та подивіться, просте, елементарна просьба від всього суспільства. Всі говорять, на зарплата там тисяча п'ятсот гривень, дві тисячі, не обманюємо себе, вона ділиться на два, долар коштує шістнадцять гривень. Вийдіть до мікрофону і скажіть, українські народи, долар подорожав два рази тому, що і економічне обґрунтування на війну двадцять відсотків, на там зниження В В П стільки відсотків, і ми будемо знати, на чому ми стоїмо. А ми все накрили одним великим єдиним куполом і думаємо, що все зміниться.
Владимир, Владимир.